Да, і те показовий відвід саме кадирівців, який відбувався з центра Херсона, вони під музику демонстративно на нових тиграх, на техніках виїжджали з Херсону, рухались до переправи якраз, а згодом там спочатку зустріли наші хаймерси, а ті, хто залишився, вони виїхали на лівий берег, і навіть сьогодні Додон підтвердив, що його частину військ, його кадирівців там залишили якраз на лівому березі Дніпра. Але ситуація не про те. Вони це демонстративно це робили саме про те, для того, щоб спровокувати картинку, що начебто вони відходять і робили таке централізований вихід з міста Херсона. Але замість кадирівців, які працювали як заградотряди на кшталт сталінського режиму і не давали відходити саме передовій, там, де знаходяться оті нові мобілізовані, яких вони перекинули зараз здебільше якраз лівого берегу на правий і посилили тим самим лінію оборони, вони заміщують мінуванням. І на зараз околиці міста Херсона і якраз за спинами лінії оборони окупантів вони розміщують замість кадирівців мінні поля, залишають тільки проїзними дороги. І саме кадирівців замінили заградотрядами з мінних полів, а кадирівців централізовано виводили для того, щоб зробити картинку того, що вони покидають Херсон. Тому треба розуміти, що все ж таки дійсно Херсон без бою вони давати не будуть, але і утримуватись довго на правому березі Дніпра вони не зможуть, тому що наші Збройні сили впевнено все ж таки знищують якраз і склади рашистів. І сьогодні ми бачили це в офіційних повідомленнях командування «Південь», що сьогодні були знищені два склади рашистів і ангар з технікою в Бериславському районі, а Бериславський район – це фактично вихід до греблі Каховської ГЕС. Нам стратегічно важно контролювати саме греблю Каховської ГЕС, тому що гребля Каховської ГЕС є і залишається ще одним з стратегічним об'єктів, тому що це є логістичною артерією, де окупанти все ж таки перекидають і намагаються перекидати і підсилення, і зброю. Тому після того, коли ми візьмемо під контроль вже переправи і саму греблю Каховської ГЕС, то окупантам буде значно важче залишатися в Херсоні. І якщо останніми днями погодні умови грали проти нас, тому що все ж таки дощі розмили і ґрунтові дороги, і відповідно польові дороги, То в наступному місяці погодні умови будуть грати за нас, тому що дощів, по-перше, не так багато, по-друге, дороги висихають, а по-третє, Дніпро починає потрошечки штормити. І вже пересуватися Дніпром і перекидати техніку за допомогою барж чи понтонів окупантів буде ставати все важче і важче. А ще й треба розуміти, що після так званої евакуації вони фактично вивезли все обладнання з лікарень. В лікарнях вони облаштували так звані польові свої госпіталі для військових, але все ж таки обладнання чомусь вивезли на лівий берег Дніпра. І треба розуміти, що відповідно на лівий берег Дніпра їм треба буде вивозити і важко поранених там, де є обладнання, і туди, куди вони його вивезли, і там, де вони будуть його встановлювати. А це буде все робити складніше і складніше, тому що Дніпро все ж таки буде більш неспокійне якраз осінню і ближче до зимового часу. Тому тут вже буде погода грати саме на нашому боці, і окупантам довго залишатися якраз в Херсоні вже не буде жодної змоги, і вони будуть поступово залишати якраз сам Херсон і правобережну частину Херсонщини.